Вітаю вас зі щастям, здоров'ям і другим святим вечором. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні на голодну кутю у нас в меню от що. Мегаджекпот 12 мільйонів та 100 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 700 тисяч гривень. Древні слов'яни казали, що якщо цього вечору людина народилася, то вона протягом життя обов'язково буде розсудливою і спокійною. Ну, я сподіваюся, що сьогодні у нас народиться ще й новий мільйонер, а ми разом із тиражною комісією зовсім нерозсудливо і неспокійно будемо за цього мільйонера радіти. Отже, прямо зараз, саме цієї миті, ми відкриваємо 1606 тираж, вмикаємо лототрон. І напередодні Йордану ми бажаємо вам здоров'я, номер першої кульки 16, щастя, процвітання і вигравання. Номер другої кульки 13. За традицією, сьогодні святять воду у храмах, а вже завтра біля джерел та річок. Номер третьої кульки 26. Українські вчені роками досліджували властивості освяченої на Водохреща води. Номер четвертої кульки 10. І переконливо стверджують, що вона унікальна. Номер п'ятої кульки 35. Структура хрещенської води у багато разів більш гармонійна, а її енергетика просто зашкалює. Отож, свою гармонію така вода передає усім людям, які її п'ють або занурюються у хрещенську ополонку. Номер шостої вирішальної кульки 39. Ну, а ми, ясна річ, все глибше і глибше занурюємося у нашу гру. І за мить дізнаємося, якою буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. От переконана на 100%, що ви точно вже запам'ятали. Мегакулька здатна подвоїти ваш виграш. І сьогодні такою виграшною мегакулькою є номер 6. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна. Дивіться уважно і слухайте. 16, 13, 26, 10, 35, 39 та мегакулька 6. Дуже цікаво дізнатися, чи з'явився сьогодні щасливчик-мільйонер. Дізнаємось буквально за мить.
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші ще й подвоються. Наступного разу призи в нас, друзі, дивіться які. Мегаприз 5 мільйонів та 750 тисяч гривень. Та мегаджекпот 12 мільйонів і 150 тисяч гривень. Цього вечора і завтрашнього дня хрещенського дива вам. Нехай все буде прекрасно і миру й достатку вашому дому.